Ласкаво просимо до Buildbox Classic. В цьому відео навчимо основам, щоб ви могли створювати свої відеоігри. Найкраща частина – не потрібно жодного кодування або програмування взагалі. Buildbox Classic – програмне забезпечення для розробки ігор у стилі Drag and Drop два D. Створюйте власні два D та ізометричні відеоігри без коду за допомогою цього неймовірного Buildbox. Просто перетягуйте зображення та анімації, розміщуйте їх у Buildbox, змінюйте налаштування та параметри, і у вас є основи відеогри. Buildbox дозволяє вам швидко розробляти вашу відеогру за кілька днів або тижнів, замість місяців або років, що дозволяє вам заощадити час і гроші. Приклади різних типів відеоігор в Buildbox можна створити. Ви можете насолоджуватись різноманітними іграми від рівневих викликів і безкінечних бігунів до платформерів, дитячих ігор та багато іншого розвагового контенту. Список постійно зростає. Що таке екран вітання і як його використовувати? Екран вітання – перше, що ви побачите при відкритті програмного забезпечення Buildbox. На нижньому рядку екрану вітання – ваше ім'я та можливість вийти. У нижній частині екрану останні новини з корисними статтями та оновленнями. Розділ з навчальними матеріалами, навчальні відео, демонстрація гри або платформера. Зліва ми маємо розділ відкритих останніх проєктів з вашими проектами. У верхньому центрі ми маємо можливість оновити П З, якщо є нове оновлення. Тепер цікаво, у верхньому лівому куті є кнопка створення. Тут всі наші шаблони, які ви можете використовувати, щоб створити свою власну відеогру. Просто наведіть вказівник миші на будь-який шаблон, щоб побачити попередній перегляд гри. Додайте зірочку до своїх шаблонів. Маємо багато для вас, щоб перевірити. Візьміть трохи часу, щоб знайти ті, які вам подобаються. Введіть назву гри. Під цим є налаштування для вашого проекту. Змініть тип оцінки, якщо хочете мати кілька світів або один світ. Зробіть гру безкінечною або мати кінцеву сцену. Ви можете додати паузу ю ай, гру закінчено ю ай, магазин монет або інформаційний ю ай. Всі ці варіанти тут, щоб ваш досвід розробки гри був швидким. Після готовності подвійно клацніть на шаблоні або натисніть кнопку «Створити». Як грати у гру? Перш ніж експортувати гру і дозволити світу насолодитися нею, ретельно протестуйте її. У Buildbox кнопка попереднього перегляду, кнопка відтворення в правому верхньому куті. Клацніть на кнопку, щоб протестувати гру.
Тепер давайте розберемося з основами створення відеоігор з Buildbox Classic. Як будується відеогра в Buildbox Classic? Шлях, як це все структуровано в Buildbox, це ментальна карта Buildbox. Ментальна карта відображає погляд на весь ваш відеогру. Найбільш базова структура або каркас гри показана тут на ментальній карті Buildbox. Ментальна карта розроблена за допомогою малих квадратів з мітками у верхній частині. Buildbox Classic використовує три типи вузлів, всі вони є в ментальній карті. Є початковий вузол, вузол світу два D та вузол екрану інтерфейсу користувача. Що означає вузол екрану інтерфейсу? Що таке вузол і як працюють вузли? Вузли – це маленькі шматочки логіки, що існують лише в ментальній карті в Buildbox Classic. Подивіться на цей приклад. Ми маємо ментальну карту, яку ми вам показували. Кожен з цих є вузлом. Ваша гра починається, ви переходите до головного меню гри. При натисканні кнопки відтворення ви потрапляєте у світ з власним інтерфейсом користувача. І якщо персонаж буде переможений і спрацює подія кінець гри, то ви потрапите до інтерфейсу користувача кінця гри. Після натискання кнопки перезавантаження вас відправляють назад у світ. Кожен шматок логіки – один вузол. Початковий вузол – це місце, де завантажується ваша гра. Часто розробники розміщують свій логотип студії або видавництва тут. Гра після завантаження перейде до підключеного вузла, що означає U I-вузол, U I Screen Node. Вузол екранного інтерфейсу часто використовується для інтерфейсів користувача, таких як головне меню, магазини монет, інтерфейси гри, підказки тощо. Ви можете додавати кнопки до інтерфейсів, щоб гравці придбали речі, керували персонажем, включали, вимикали звук гри та інші речі, про які ми поговоримо в інших посібниках. Що таке вузол два D світу? Це місце, де ви проєктуєте всі свої ігрові світи та геймплей в Buildbox. В вузлах світу ви використовуєте сцени та редактор для створення вигляду ігрових світів. Всі ваші сцени перераховані внизу. Додавайте нові сцени в будь-який час, коли вам заманеться. Сцени – місце, де відбувається дія в відеогрі. Якщо створюєте гру з рівнями, уявляйте сцени як частини рівнів вашої гри. У вашій сцені містяться дужки, що вказують на початок і кінець сцени. Закінчення однієї сцени передує початку наступної сцени. Редактор сцен – то те місце, де ви можете налаштувати вигляд своїх сцен так, як ви хочете. Ви можете змінювати активи за своїм бажанням, збільшуючи, зменшуючи або обертаючи їх. І кожного разу, коли ви потрапляєте в новий світ, добре знати, що ви завжди починаєте з початкової сцени. Ось де всі ваші активи оживають у вашій грі.
Що таке активи? Активи – це персонажі, вороги, платформи, фони та все інше, що ви хочете використовувати, щоб ваша гра виглядала саме так, як ви хочете. Знайдіть всі активи у вашій грі в панелі активів зліва. Як використовувати панель активів? Панель активів – це місце, де ви знаходите всі активи, які у вас є в грі. Ви можете розмістити їх у будь-яку сцену. Панель ресурсів має шість основних компонентів: персонажі, об'єкти, дії, ефекти, логіка та мітки. Ми розглянемо всі ці питання більш детально в інших посібниках. Що означає мати фізику в моїй грі? Декілька ключових елементів, коли працює фізика в Buildbox, було б чудово дати вам основу. У цьому основному посібнику ми коротко розглянемо три речі: орієнтацію світу, сили та форми зіткнень, щоб зрозуміти їх взаємозв'язок. У Buildbox Classic орієнтація світу здійснюється лише за допомогою осей X та Y, що дозволяє організувати простір для гри. Всі об'єкти розміщуються та переміщуються навколо двох осей. Так, якщо ви встановите швидкість об'єкта на позитивне число, він може рухатися в цих напрямках. І якщо ви вводите від'ємне число, об'єкт може рухатися в цих напрямках. Що таке сили? Сили – це те, що надає рух активам у вашій грі. Ось деякі приклади сил. Гравітація – невидима сила, що тягне на об'єкти у грі. Змінюйте гравітацію, включаючи напрямок, за своїм бажанням. Сила відскоку. Це визначає, наскільки об'єкт відскакує від інших об'єктів. Сила стрибка – це сила, яку матиме персонаж або об'єкт під час стрибка. Швидкість. Це швидкість, з якою рухаються об'єкти. Вища швидкість означає швидший рух. Кутова швидкість – це швидкість руху об'єктів у круговому або кутовому напрямку. Швидкість обертання – це швидкість обертання або обертання об'єктів. Тягни – це є дуже важливо. Це сила, яка може сповільнити рух інших сил. Що таке форми зіткнень? Форми зіткнень – невидимі структури, що надають форму активам. Форми зіткнуться та взаємодіятимуть у грі. Ви можете редагувати форми зіткнень своїх об'єктів тут і маніпулювати ними за бажанням. Потім активуйте режим налагодження та перегляньте оновлені форми зіткнень у своїх сценах, щоб уявити, як графіка та анімації працюватимуть у вашій грі з формами зіткнень.
Добре, це охоплює сили. Тепер, що таке графіка та анімація? Графіка та анімація – це візуальне представлення ваших активів у вашій грі. Графіка складається з одного зображення, тоді як анімації – це послідовність зображень, які відтворюються послідовно. Часто анімації показують різні рухи, реакції, зміни кольору та інші захоплюючі ефекти. Перетягніть послідовність P N G зображень у Buildbox, і воно створить анімацію, якою насолоджуватимуться всі. Перегляньте анімації у редакторі, а потім випробуйте їх у своїй грі. Як діяти, якщо виникла проблема? Якщо ви застрягнете або не знаєте, давайте розглянемо ресурси, що допоможуть вам. Розділ з навчальним посібником на екрані вітання. Шукайте посібники, щоб знайти відповідь на ваше питання. Наша документація для П З. Переходьте на вкладку довідки Buildbox у програмному забезпеченні та натисніть на документацію Buildbox. Там є велика кількість інформації, доступної для допомоги вам. І нарешті є форум спільноти Buildbox та Discord. У нас є щедра спільнота розробників, які зіткнулися з тими ж проблемами, що й ви, і готові допомогти вам. Я включу посилання на офіційний форум та Discord у описі нижче. Дуже дякую за перегляд цього відео і сподіваюся, що воно допоможе вам отримати деякі уявлення про основи роботи з Buildbox Classic. Тепер, з базовим розумінням П З та його роботи, зануримось глибше в навч. Посібники Make Your Own Game та створюємо вашу першу гру з Buildbox Classic.